Океан життя тече всередині себе Махаріша Йогі. День подяки 24 листопада 83 року Вашингтон, США, який присвячений відтворенню, щоб відновити. Силу в житті, щоб залучити енергію, життєву силу, творчий розум, виживання і прогрес, із джерела це є день. Коли ми Віддаємо подяку, джерелу творіння, джерелу людського роду, джерелу цього покоління, пращурам нашого, нашої країни, нашим предкам, нашим батькам. Це День подяки. Дуже особливе святкування у цій найбільш творчій країні світу, будучи найбільш творчою країною світу, вона має своє коріння в процесі залучення від безмежної. Творчості, джерела всього творіння єдиного поля, всіх законів природи. І цей день подяки в Америці. Є особливо зокрема сьогодні порівняно з історією всіх інших днів святкування в минулому і в майбутньому тому що це рік, це день в році, день в році єдиного поля. Ми святкували цей рік, рік єдиного поля по всьому світу. І зараз ми є в країні, яка є продуктом і, отже, втіленням творчості в світі, вираженням творчості в світі. Тут вона є максимальною, і впродовж цього року єдиного поля, щоб отримати можливість святкування, процес. Відновлення, процес ревіталізації, який в структурі сьогоднішнього святкування. День подяки, це процес ревіталізації, процес реконструкції, процес усунення усього небажаного. І оновлення та надихання всього, що потрібно для швидкого прогресу і здійснення. Тому день подяки під час року єдиного поля, вони обидва разом дають нам Дуже дуже велику життєву силу і в інтелекті, і в силі, і в цьому ми бачимо настання цивілізації, заснованої на єдиному полі. День подяки в році єдиного поля дає нам бачення настання цивілізації, яка заснована на єдиному полі, і коли ми аналізуємо механіку дня подяки і природу єдиного поля, тоді ми, ми знаходимо себе в правильній позиції для того, щоб Вітати цивілізацію засновану на єдиному полі досконалу ідеальну цивілізацію для всього людського роду, для всього майбутнього. День подяки. Це він приносить до нашої свідомості і на цій основі він ототожнює нас з минулим. День подяки. Починати День подяки, подяки творцю, Богу, природі, законам природи, стану, самооберненому, стану безмежних можливостей, а тоді постанню, Конкретних законів природи, звідти і звідти постання цілого Всесвіту, об'єднане різноманіття, постання з безмежного об'єднаного стану до. Необмеженого розмаїтого стану і обидва разом становлять Всесвіт. Ототожнення нас з минулим означає ототожнення нашого розуму з. Усім станом єдиного поля, джерела творіння і усіх творчих процесів і всіх еволюційних сил, механіки виживання і здійснення, ототожнення нашого свідомого розуму, з усією механікою творіння, виживання, еволюції, здійснення. І це є той день, коли всі люди в країні і за кордоном по всьому світу. Коли люди цієї країни і подорожують, є. Одне спільне місце відпочинку в джерелі життя. Свідомість кожного може просвяткувати свій шлях назад до джерела. Це всезагальне пробудження в самооберненому напрямку чистого існування, чистого розуму, безмежної творчості, безмежної організуючої сили природи. Цей внутрішній хід, відступ, цей хід всередину в процесі залучення більшої і більшої енергії, ототожнення нас самих із джерелом усієї енергії. Цілий світ звертається. Всередину, це є цей щасливий день, коли свідомість всього людства звертається всередину. Один день. Один день, коли мільйони людей і вдома, і за межами дому, всі звертаються всередину. Весь людський рід є на шляху залучення. Максимуму творчості розуму і життєвої сили для виживання і здійснення. Весь людський рід в одному здійсненні. І ваговитість цього дня рік і рік по тому, кожен рік. Є в тому, щоб створити такий вплив в усьому світі, в усьому населенні світу, щоб залучити свідомий розум до джерела всього інтелекту, єдиного поля всіх законів природи. нехай людство буде співналаштоване з єдиним полем всіх законів природи, і цього вистачить людству принаймні на рік. Для виживання, для існування, для розуму, для творчості, для досягнень, для здійснення це щорічна операція для створення цього всесвітнього явища щодо ототожнення нашої свідомості з єдиним станом поля повним потенціалом природного закону. Це традиція цієї країни, Пов'язані традицією. всі люди світу. Направляються до джерела. і в цьому. Кожен представник людського роду свідомо чи несвідомо, проте впевнено і однозначно практично оживлює поле. Всієї творчості джерело всієї організуючої сили природи. І це є всесвітнє явище. Кожен представник людського роду черпає максимум. Спираючись на безмежну творчість джерела всіх законів природи, кожен черпає з діяльності всіх інших в тому самому напрямку. Це є об'єднана діяльність і завдяки її корисності в житті. Та збагачувальному впливу в світі завдяки її великій корисності в житті. Це щорічна подія. Вона вбудована в традицію. Це фестиваль. Це фестиваль коли сини й доньки дивляться на батьків, дідусів і бабусів, прадідусів і прабабусь, на всі джерела своїх сімейних традицій, аж до області, куди може сягнути пам'ять, і це може тривати і тривати торкаючи царства безмежності горизонту єдиного поля законів природи, і там свідомість відноситься до здійснення на тому високому горизонті краси, сили, інтелекту, любові. Здійснення. І діти біжать до батьків, а батьки, наче океан, життя, чекають на всі ріки з усіх напрямків і поглинають їх. Це великий підйом життя, розуму, існування. Щодо поєднання з джерелом, просто тому, що джерело є безмежне. І пошук безмежного це є потік життя, життя тече, починаючи з безмежного джерела. В непроявленому єдиному полі всіх законів природи і ріки життя індивідуального життя течуть, життя країни індивідуально тече, постаючи з безмежного єдиного поля, і воно тече через хвилі простору і часу. Щоб знову опинитися в позачасовому безмежному від непроявленого безмежного до безмежного непроявленого. Це потік природний, природна течія життя від джерела до мети, яка знову ж таки є джерелом необмеженим. Течія життя від джерела до мети. Це течія від джерела до джерела. І це течія від джерела до джерела, це велике, колосальне дійство космічної самооберненої природи. Безмежне самообернене, необмежене самообернене. І там, по суті, є. Природа самооберненої точки необмеженого самооберненого. Нескінченність є самооберненою, точка є самооберненою, Нескінченність звертається до точки, і це те, що створює потік життя. Океан це є течія океану, течія життя. І це течіє життя, саме її людина відчуває в цей день, коли ми відзначаємо День подяки. Те життя необмеженого. Від безмежності до точки воно тече, від точки до безмежності воно тече. Але це є потік океану життя, котрий тече всередині себе. Вся історія життя розгортає червону доріжку для кожного, для всього людства із запрошенням увійти всередину та слідувати цій моделі космічного самооберненого дійства. Величезні цикли, дуже великі, колосальні цикли. В просторі часі, мільйони років сатюги, трета два пар, сат юги дуже великі цикли. Це є космічна самообернена природа єдиного поля, космічна самообернена природа єдиного поля. Це самообернене дійство. Це самообернене дійство природного закону, або якщо говорити загалом, самообернене дійство природи робить цю традицію бігу до джерела, принаймні один день в році. Звісно, для вчителів епохи просвітлення, для міністрів. Це є повсякчасний біг без бігу завжди, тривало, нерозривне з'єднання з джерелом, але для всього світу це є явище. День подяки приносить явище серед усіх 365 феноменальних днів. Кожен день має свій характер. Цей день має характер самоберненого дійства, бігу до батьків. Це є точка, звернена в нескінченність. батьки, дідусі, бабусі, прадідусі, прабабусі дивляться на дітей. Це як нескінченна безмежність, фокусується на точці, Тож, нескінченність фокусується на точці. Точка розходиться до нескінченності необмеженої. І ці взаємні стосунки нескінченності з її власною точкою, це те, що керує Всесвітом. Стосунки це день, щоб святкувати стосунки. День подяки це день. Коли ми святкуємо стосунки. Стосунки це взаємний погляд одне на одного. Це взаємно. Це так прекрасно представлено в давній, і знову ж таки, традиції, давній традиції мудрості, де це це явище спів... співвідношення безмежності з її точкою і точки з її джерелом, безмежністю. Ці стосунки є в першому ж виразі Веди. аг ні, мі, ле, фуро, гі, там Ці стосунки безмежності з її точкою, і стосунки точки з безмежністю. А дивиться на ГА, ГА дивиться на А, і коли ГА дивиться на А, це відзначено наступним виразом Ні, І. І цей погляд на джерело нескінченне А, насправді це є погляд на безмежне розширення цього Внутрішній напрямок є. Фактично силою для зовнішнього напрямку мілепурогітом агнім-іле пурогітом. Тож ця І природа точки у внутрішньому напрямку, напрямку А. Точка, звернена в нескінченність. Точка що звернена в нескінченність в напрямку розширення, в обидва напрямки розширення в цей напрямок, а в цей напрямок значення точки. Індивідум звернений до цієї ситуації. Є нескінченність в напрямку всередину і нескінченність в напрямку назовні, нескінченність в напрямку всередину. Є в напрямку мінімізації обмежень і виходу за межі найтончого. А в цьому напрямку безмежність звернена до різноманіття. Вона максимізує різноманіття. У внутрішньому напрямку вона мінімізує різноманіття. У зовнішньому напрямку. Максимізує різноманіття допоки людина не вийде за межі найбільшого до безмежного, за межі Всесвіту до єдиного стану самого спостерігача. Тому в обидвох напрямках чи то людина рухається до мінімізації індивідуальності і досягнення. Точкового стану індивідуальності, щоб сприйняти безмежність. Приходить, Приходить до махато-махіян махато -махіян через механізм досягнення Аноран'ян, Зменшення. А потім. Вихід за межі найменшого та збільшення, вихід за межі найбільшого, це є просто пошук джерела, пошук джерела, входження в пізнання об'єктивного світу, входження в пізнання суб'єктивного світу. Який би не був шлях, але коли шлях торкається нескінченності, пошуки закінчуються. І там є здійснення самообернених стосунків, самообернених стосунків. Ця ситуація зображена у ведичній літературі. В смріті. По цей бікромахиян по інший бік Анораніан. А ваш статус є посередині. Ви з'єднані з нескінченністю. Ви єдині з точкою нескінченності, при цьому ви повністю пробуджені в собі і є хранителем обох різноманіття і точки. Це є ситуація батька. По один бік його до нього біжать діти, по інший його бік є його батько, до якого треба бігти. Тож ситуація батька сьогодні це ситуація повністю пробудженого, втілення чистого просвітлення. Повністю. Пробуджене втілення просвітлення. Це день стосунків. Просто будучи чиїмось батьком. Просто будучи чиїмось сином. Цей день називає його втіленням просвітлення. У цьому диво стосунків. Це те, що роблять стосунки і з кожним поколінням. Це те, що роблять стосунки з кожним поколінням, абсолютно з кожним поколінням. У цьому і полягає значення цього дня. Святкуємо день, день батьків, день бабусів і дідусів, день прабабусів і прадідусів, день Бога, день Творця. Все, що було. За все ми дякуємо. За все ми відчуваємо себе зобов'язаними. І в цьому дуже простому, в цьому в цій найпростішій формі усвідомлення, сповнені життя та емоцій, Людина відчуває себе абсолютно живою всередині себе в обидва боки назовні всередину. По один бік є все минуле, по інший бік майбутнє. діти, це втілення майбутнього. Для кожного батька, дідуся, прадіда. Вони постають. Як втілення минулого. У них зосереджене все славне минуле. Отже, це день, коли минуле й майбутнє радіють разом. Сьогодення повністю пробуджене. Тож це справжній справжній день святкування. Повний. Це як та. Та точка нескінченності. Безпосередньо точка нескінченності. Що відбувається? Так це те, що ця точка нескінченності, вона дуже жвава, вона абсолютно жвава сама в собі, просто тому, що точка як така є на межі колапсу. А оскільки це точка нескінченності. Є щось, що стримує її від колапсу. Навіть на межі колапсу їй доводиться зберігати свою тяму. Нескінченність наближається до точки. Тут нескінченність почувається абсолютно як незручно.